Ці дороги мною не схожені, ці обличчя назустріч чужі, а десь там ще малі і безпомічні діти плачуть, мамо, прийди. Мамо, кличуть, стаючи і лягаючи, терпляче виглядають вікно. Календарні листки відриваючи, викидають розлуку відро. Ой, не сердесь, мої золотесенькі, рада б я все життя вас гойдать. Захотілось колись молодесенький для людей просто так поспівать. Слухачі голоском упивалися і гойдала на ніжності струн, а вони аж сльозами мивалися, і от зараз ви там, а я тут. І от зараз ви там, а я тут.